Засмаглі, усміхнені та відпочилі. Такими з тижневої поїздки до Грузії повернулися двадцять п'ять житомирських дітей, учасників АТО. Безкоштовний відпочинок у Кутаїсі, Батумі та Тбілісі дітям організували Житомирська міськрада та місто-побратим Кутаїсі, які взяли усі витрати на себе. Нині діти наввипередки діляться враженнями.
Мені в Грузії багато чого сподобалося, але найбільше сподобались печери. Там було дуже тепле море, чорний пісок.
Разом із тим юних відпочивальників неабияк вразила грузинська гостинність та кухня.
Камарджоба. Ми їх вчили українському, а в українських словах, а вони нас грузинським.
Мені сподобалося все від початку їхньої кухні до кін... закінчуючи нашими подорожами до різних храмів, до пещери, там, де залишилися останки динозаврів, їхній ботанічний сад, там, де гарні краєвиди, там, де ми робили всі фотографії. У них дуже смачна їхня традиційна е, страва хінкалі. Це, ну, по-нашому це більш схоже на пельмень. Це потрібно брати, він такий заокруглений, відкусувати кусочок, потім висмоктувати весь сок і все потім з'їдати, а верхню частинку залишати.
Хінкалі, хачапурі і кебаб.
сімнадцятирічний Ярослав зізнається, до Грузії летів не з порожніми руками, а з українськими сувенірами, які радо дарував місцевим. Натомість до України повертався вже із грузинськими.
Я привіз магніти і спеції.
Не залишився без подарунків і мер Житомира Сергій Сухомлин, якому діти привезли кубок і прапор від мерії Кутаїсі. Дякую за поїздку і батьки юних відпочивальників. Кажуть, діти повернулися не лише оздоровленими, а й щасливими.
Ми дуже вдячні вам, що наші діти здорові, оздоровилися і набралися такі, ну, так, стільки позитиву.
Зрештою, міський голова зізнається, наразі ведуть перемовини, аби наступного літа діти поїхали відпочивати не лише у Грузію, а й у Польщу, Туреччину, ба навіть Китай.
Я думаю, что в этом месяце мы подпишем уже договор о дружбе между городами Житомира и турецким курортным городом Измир. И на следующий год Турция, это Эгейское море, по-моему. Я, я думаю, что мы, как раз мэр турецкого города Измир, он очень заинтересован именно в установлении этих отношений. Я думаю, что мы организуем то же самое, что с Грузией основной. И у нас двенадцатого, двенадцатого, тринадцатого прилетает еще делегация мэр города и там целая делегация с Китая. Ну, я не знаю, насколько еще можно там детей в Китай <laughs> отправлять. Но я думаю, с точки развития, ну, с точки зрения там, как развития ребенка и так далее, я думаю, это тоже будет интересно.